Біблія, книга повторення закону, глава 20. Коли ти вийдеш на війну проти свого ворога та побачиш коні, вози, та народ чисельніший від тебе, то не будеш боятися їх поз тобою, Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю. І станеться, коли ви приступите до бою, то підійде священник і буде промовляти до народу, та й скаже до них: Слухай Ізраїлю, ви приступаєте сьогодні до бою проти ваших ворогів, нехай не зм'якне серце ваше, не бійтеся і не страшиться, і не лакайтеся їх. Бо Господь «Господь Бог ваш, він той, що йде з вами воювати для вас з вашими ворогами, щоб спасти вас. А урядники будуть промовляти до народу, говорячи, хто є тут такий, що збудував новий дім та не справив обряду по новин? Нехай він іде і вертається до свого дому, щоб не померти на війні, і щоб інший хто не справив на ньому обряду по новин, І хто є тут такий, що засадив виноградника та й не користався ним, нехай він іде і вертається до свого дому, щоб не померти на війні, і щоб інший хто не скоривався ним. А хто є тут такий, що засватав жінку та не взяв її? Нехай він іде й вертається до свого дому, щоб не померти на війні, щоб інший хто не взяв її. І далі про промовлятимуть урядники до народу та й скажуть, хто є тут такий, що лякливий та м'якосердий, нехай він іде й вертається до свого дому, щоб не розслабив він серця братів своїх як. Є серце його, і станеться, коли урядники закінчать промовляти до народу, то призначать зверхників для військових відділів на чоло народу. Коли ти приступиш до міста, щоб воювати з ним, то запропонуй йому перший мир. І станеться, якщо воно відповість тобі мир і відчинить браму тобі, то весь той народ, що знаходиться в ньому, буде тобі на данину і буде служити тобі. А якщо воно не замирить з тобою і буде провадити з тобою війну, то обложиш його, і Господь Бог твій дасть. Його в руку твою, а ти повбиваєш усю чоловічу стать його вістрям меча. Тільки жінок і дітей і худобу, і все, що буде в тім місті, всю здобич його забереш собі, і будеш ти їсти здобич ворогів своїх, що дав тобі Господь Бог твій. Так ти зробиш усім містам, дуже далеким від тебе, що вони не зміст цих народів, тільки зміст тих народів, які Господь Бог твій дає тобі на володіння, не позоставиш при житті жодної душі, бо конче вчиниш їх закляттям, хіти тияніна. І Аморіянина, і ханаєнеянина, і Перізеянина, і хівіянина, і евусіянина, як наказав був тобі Господь Бог твій, щоб вони не навчили вас робити такого, як усі їхні гедоти, що робили вони богам своїм. Бо тоді згрішите ви перед Господом Богом своїм, коли будеш облягати місто багато днів, щоб воювати з ним та щоб здобути його, то не знищиш його дерева і не піднесеш сокири на нього, бо з нього ти їстимеш і його не будеш стинати. бо чи ж пильне дерево то чоловік, щоб увійти перед тобою до обложеного міста? Тільки дерево, що про нього ти знаєш, що воно не дерево на їжу, його знищиш та зітнеш, і будеш будувати з нього речі, облягання проти того місця, яке провадить з тобою війну, аж до упадку його.